Я її откусил здесь, откусил здесь.
Да, а що то в тебе на коліні?
Даже, блядь, сука, здоровая хуйня не.
Ти вже ручки запачкав.
Ну, вже запачку тут продам, типу, похуй.
Блядь, я добре, що проводку мене колись, блядь, руки нахуй. Да, воно дуже високе. Ні, от хуя є.
Так от. Щось воно якось тормозиться 13-та, ось така.
Ой.
Йобані, блядь, ролики, сука, заїбало.
Нафіг я стану там. Ти зараз будеш робити, пробувати?
Та я ось думаю, чи... Блядь, і сюди зажувало, йобаний рот. Не треба буде успок таки взяти. Дай я подивлюсь той виліт хоча б.
Давай.
Тут ще така призема, ну щоб палець не було ніяк, та ніби норм. Ну,
Твою камеру знімати чи на свою? Поняв, тут попробуй, дивись, зробити, поняв, з хопа і максимально під себе піджати. Максимально. Ногами і руками підтягнути, має бути чітко.
ну, подивимося, дай Бог.
Я щось так подивився збоку, думаю, його нахуй там 200-200 буде.
Ні, тут, якби був нормальний виліт, то я би, думаю, викатав би, а так з підкату складно буде. Я з підкату на декаді там ледве-ледве робив. Через раз на Меріді я ще не пробував ні разу так. О, ну.
Ну так, більше піджати.
Бля, більше ходів. Трішки.
Ні, я би сказав, навіть не ходів, поняв, різкіший закрут і піджати байк під себе, максимально в ту сторону зробитися.
Ну, я думав, що в мене і таке не вийде, а зараз було непогано, зараз я думаю викачу. Бля, у мене переднє <laughs> жухнуло тепер.
Да.
Я на
Ох, блін.
Бля, я зараз ще маску зніму, бо вона заїбала, вона обзор так перекриває, то пизда.
Шалений київлянин Угорь-Игорь робить трьошку, спроба 2, 3 вроді, чи 4. Ох, блін.
Бля, я зараз ще маску зніму, бо вона трішки рано закрутився ніби.
Пошті.
Блядь, ну чого ти скинувся? Блядь, ну чого ти скинувся? Є! Є!
Ебать, это грязно было, но я
Це було стильово, це було заєбісь.
Так, ну я камеру вімкнув. Є. Гинь. Ну, спробуємо на флоу все одно якось. Ебать! Я там в кустах какую-то хуйню поймал.
Я бачу, мене то на відео попало. Ой, блядь.
Вона прям в нуль. Я зараз на ленті їхав і єба поріз.
Бля.
А, ну зараз, коротше, залатає теж спробуємо. Хоча він, сука, великий. Що я їбу. Бля, четвертий!
Сука!
Зараз на.
І це дві людини за один спуск.
Ага.
Мазафака.
Ні, ну у нас такий спуск був, звісно.
Що, їдеш на ободі?
Ну бля, а куди? Мені хоча б на дорогу виїхати треба.
Тоді давай я перший їду.
Що, не хочеш контенту на спущеному ободі?
Да. Па.
Кул. Бачиш камушек. Да, скажи, отам лежить.
Ага. Треба його прибрати буде якось.
То просто то минулий раз, як ми спускались, під Ігоря вилетів.
<laughs> Є.
Вроді хорошо був.
Я від тебе там метри півтори їхав.
Ха. Думав, віпчика якогось дати, ну ладно. Що, їдемо далі зразу?
Можемо потроху.
Поехали пока, пометем, забиваем.
Єбать! Я ледь дерево не піймав, блядь. Ото по прямій ми поїхали, ти проїхав якось канал, а я вирішив прости, мене розпидорасило, я майже дерево піймав перед контрами.
Чуть перебор. Ну ладно, посмотрим.
Го?
Да?
Давай. Там.
Да. Мерида воды только за член. Фу.
Єбать мене розпідорасило на СВО, блядь.
<laughs>
Охуеть. Сука, мене поперек отут пише, блядина.
Блядь.
Зафіксуй той болт, закрути зверху.
Да. Слушай.
<laughs> Я поймав. <laughs> Я в той пень, ну я його перелітаю, тупо я їбу куди.
Поняв, я його стараюсь максимально вправо дати.
Тепер задача не в'їбати знову в ту хуйню. Мені аж цікаво, я хочу побачити, що це взагалі.
Ну давай подивимося.
Давай подивимось. Ну ніби побачив, але я не певен, що то саме воно було. Єбать, там ланцюг живе своїм життям. О, десь щось злетіло, блядь. Я ніби побачив, що я тоді в'їбався, але я не певен, що це воно.
Мені там.
Там великий трикутний валун. Він розмірів, що я їбу. І він такий, ну відносно гострий. Бля, треба теж буде верхню рамку, сука. Але для початку замінити цей Shadow Plus на більш новий. Бо я чую, що там просто пизда вже муфті.
Мені так.
Заєбісь.
Зараз направо, да?
Як хочеш.
Коротше, золоте правило в горах. Перестрибай усе, що бачиш. І все, що можеш. Там ніби знову ланцюг злетів. Схоже на петух.
Меріда Байк, реклама. Не реклама, мені ніхто не заплатив, заплатити буде реклама. Усьо.
Так. Мені треба гальма підкрутити.
Ой, а то щось.
У меня тормоза провалились, надо было подкрутить.
Я забыл, что мы тут установили. Не, я сейчас прыгну. Бля, сейчас такую кайфовую траекторию шора взял, которую я давно хотел. В пни, но левее максимально.
Да, хочу. І що воно в пеньок буде?
Да.
Да хуй з ним.
Ой!
Артур, поїхали мою траєкторію. Та-да.
Давай, Ігор.
Ось тут.
Де валуни з яру? Куди вони попропадали?
Прямо по самому яру поїхав.
Ось отут, я думав, щоб не прямо було, через ось це дерево провести.
Де пропали валуни?
І об'їздом таким.
Що провести?
Ну, на змагання, щоб тут не тупо пряма була, а за те дерево і тут відразу поворот в тополицю.
Ні, я хочу дві траєкторії тут.
Блять, печаль, обіда.
А?
Я хочу тут просто дві траєкторії.
А де дзвон вабада?
Ну я не бачу сенсу просто з цієї прямої, типу, воно ну, дійсно тупо прямо.
Мені подобається отой дропчик. Контр.
Так, ну дропчик в контр буде.
У мене скоро рука буде.
Воно знімає.
Да.
Ми цей дроп відновили, Артур. Ми цей дроп відновили трішки. Ну, типу, я перебрав тут бур'ян.
Єбать, а що? А що з першим, ой, з другим яром? Єбать, що там так багато всього?
Другим чи третім?
Камні, корні, блять. З другим.
Це нормально. В третьому там пизда.
Эту поляну надо расширять эти корни.
Да.
Я чуть не сдох. Я еду, я понимаю, что у меня
Скажи, воно вправо стягує.
Ну от сьогодні, якщо у вас буде час, то ви цим і займетесь.
передок чуть-чуть ехал.
Що, хто по якій траєкторії бо я направо?
Я теж не хуй не
А, ну взагалі-то сюди направо.
Ну, ось пряма ця, що ти казав, а де назад?
Там після містка. Як раніше було.
Та хто мені телефонував?
А там далі все по старінці, да?
Да.
А, оцей short drop точно.
Стрибати.
Хорошо, маленький, але я його навіть не бачу.
Пропоную по лінії на змагання.
Що?
А давай.
Вони прямо. Камера знімає?
Да.
Заебись.
Не знаю, ви їдьте так, я хочу.
Бля. Как же тут трясет.
Потоки ветра меня не слышат. Ой, я Дані Макдональдса проїбав.
А заново очень сильно. А ось він іде. О, тут навіть його можна побачити. Ніхуя собі.
Макдональдс?
А?
Макдональдс?
Дані Макдональдс. Що, ви по ступенькам їдете?
Я та.
Да.
Я зараз по правій.
Ярик, ты с нами?
Лео?
Да.
Бля, там такая конченая хуйня, ну да.
<laughs>
Я правда не, я уже забыл, правда, что там.
Там, все, там ступеньки. Представь, штурман дом сил катается.
Едем?
С этих, вечного огня, да, вот эти ступеньки, блядь, мраморные.
Только ступеньки. По колено.
Давай.
Ну я так, типа, осторожно.
Я всю эту хуйню ехал на спущенном, ебать.
Что?
О, знов пробився.
Третий порез, <laughs> блядь. А нет, это вырвало. Это вырвало лодку. Ну я, короче, сейчас аккуратно буду катиться. Я поехал.
Давай на дроп.